Вітаю! Ми відправляємося на острів Тессел, і я беру вас разом з нами. Ми вже зібрали повну машину. Машина поїхала без нас, тому що ми туди не влізли, і ми відправилися на потязі до станції Ден Хелдер. Дуже рекомендую зберегти якісь мультики, ми зберегли в Нетфліксі або фільми, якщо ви без дітей, і насолодилися цією дорогою. А це ми вже заходимо на паром. Бачите, машини зліва заїжджають, наша подруга вже була на паромі. І ми піднялися всі разом на верхню палубу. Навіть мені не страшно на ньому їхати, бо він такий широкий паром, їде всього лише 20 хвилин. Ми вже приїхали і направляємося до автобусу. Ми вирішили зупинитися, де були і минулий раз, на станції Де Коуг. Ось як воно пишеться зараз на екрані, висвітиться. І відправилися на кемпінг. Оце наша вже ділянка. Вона з розетками, тому можна заряджатися, щось готувати. І розклали вже палатки. Це я стелю таку плівку, якої нам не вистачило минулого разу, тому що місцевість з піском, і весь пісок несеться в палатку. А ця плівка, вона хоч якось його трошечки стримала. Доця мені дуже допомагає, <laughs> як бачите. Побачила камеру і пішла до вас привітатися. Також муха вирішила залізти в кадр, показатися. І оце саме містечко дуже таке миле, багато закладів, і ми пішли в один з кращих, дуже смачно, нам сподобалось. Така от, бачите, який гарний краєвид на море, і ми пішли запускати повітряного змія. Зараз я хочу помовчати, а ви подивіться, яка краса.
Мам, ти мене фоткаєш?
Так.
Ты видишь? Не отвлекай маму.
Юлія Висоцька.
Ага.
Чим чернее, тим лучше.
Алиса, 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 Алиса.
Посміялися, поснідали смачно і поїхали дивитися морських котиків в Екомаре. Все, дивіться, приємного перегляду. А це наймиліша річ, яку ми бачили. Це називається Zeehondenopvang, якщо я не помиляюсь, але перекладається це як садочок, дитячий садочок для морських котиків. Вони такі милі, такі-такі гарні. Ось цим, наприклад, їм буквально по місяцю. Таких взагалі ніколи малесеньких не бачила ніде, ні в одному, ні зоопарку, ніде. А в Екомаре там не лише морські котики, але й риби і всякі інші прикольні штуки. Правильним рішенням було взяти з собою чайник, тому що треба було швидко, доки немає дощу, щось приготувати. І лапша це найшвидше. Лило десь години 4 без перестанку. Ось так от я навіть вийшла постояти, <laughs> вся промокла, потім жаліла, бо речі реально були мокрі навіть з дощовиком. І дочка моя сходила з розуму від <laughs> нудоти, бо було дуже-дуже нудно, дуже. Ось, і потім розпогодилось, і ми приготували смачну вечерю, креветочки, овочі. І зібралися їхати далі. Наступна зупинка – маяк Тессел, і тут без слів.
Не знаю, як вас, а мене це місце дуже надихнуло. І ще ми перед сном зробили шоколадне фондю з полуницею, з бельгійським шоколадом справжнім. Було дуже смачно.
Ну, он же горячий.
Да. Ну, тут.
А, не, не горячий.
Наступного ранку ляв дощ без перестанку, тому ми збирали палатку як є. Так як ми живемо в Нідерландах, ми вже до цього звикли. Кажемо bye-bye нашому красивому краєвиду. Пішли поїли і направляємось додому. Надіюсь, вам сподобалась ця поїздка і ви зможете особисто глянути на цю всю красу і на ось ці чудові сувеніри, бо сувеніри тут дійсно неймовірні теж. Гарного вам дня! До зустрічі на острові Тессел!